Всім привіт! Рада всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні буде відео на тему пусті баночки, парфуми, що в мене закінчились, які я люблю, які я ще куплю. І так, поїхали дивитись. І так, перше, про що я хочу розповісти, це про парфуми. Перше, це Ex Nihilo Fleur Narcotique. У мене було шістдесят мілілітрів, вони повністю закінчилися. Я за роки два з тим рахунком, що в мене також є інші аромати, я багато чого пробувала, я їх, як це кажуть, парф-маніяки та блогери, випила. Але це для мене особисто, це, напевно, найулюбленіший, найуніверсальніший аромат, який підходить під будь-яку пору року. Можливо, лише коли дуже спекотно, він мене, ну, можливо, трохи придушує, можливо, не так звучить, але весною, восени, взимку це дуже гарний, приємний, шлейфовий, квітково-фруктовий, ніжний аромат, який для мене підходить на будь-яку подію, на роботу, на побачення, на зустріч з подругою, просто на кожен день, куди завгодно, на весілля, під будь-який наряд він виглядає гарно, жіночно, сексуально та привабливо. І та нікого не придушить, компліментарний та багато хто його полюбляє, полюбляє. І я також. Інший аромат, який у мене закінчився, було двадцять мілілітрів, це Versace Versence. Я його закінчила буквально за пару місяців влітку, у мене було двадцять мілілітрів. Це просто коли хочеться свіжості, він такий більш цитрусовий, але навіть він не солодкий, а більш з такою як гірчинкою. Тобто він такий більш прохолодний, строгий, можна так сказати, тебе якби збирає, освіжає, настраює на більш такий серйозний робочий лад. Також його полюбляю зранку на роботу, коли треба зібратися, коли просто хочеться відчувати себе більш чистою, освіжою, але та з зібраними думками рекомендую. Наступний аромат, про який я хочу розповісти, це Azzaro Mademoiselle. Також було двадцять мілілітрів, також буквально за літній період його використала. Це вже більш такий персиковий, легкий, романтичний, ніжний аромат. Хто полюбляє ненав'язливі, ніжні, легкі аромати, це просто в задоволення використовувати.
Для мене він по запаху як аромат шампанського з таким легким персиковим приємним звучанням, просто на, на також вже теплу пору року, весну, літо, на, для такого романтичного настрою, також підійде на роботу, на побачення, під якісь легкі, романтичні, гарні сукні, або просто коли хочеться відчути себе прям такою дівчинкою-дівчинкою для такого ніжного дівочого настрою, просто ось так. Також його дуже-дуже люблю. Ще хочу розповісти про аромат, який у мене закінчився. Це Tommy Hilfiger Tommy Girl Now. Це також більш такий освіжаючий, певно, цитрусовий також аромат, але в ньому є ноти п'яти, і я прям її відчуваю. Його то також взагалі обожнюю на кожен день, на будь-яку пору року. Зранку, щоб прокинутись, щоб додати свіжості, гарного настрою, бадьорості. Просто коли всі парфуми набридли, хочеться відчуття свіжості, або там впродовж дня, коли ти засинаєш, в тебе немає сил, ти ним користуєшся і він тобі ніби додає енергії. Класний аромат, як ви вже зрозуміли, я полюбляю цитрусові аромати, це просто моя любов. Хочу багато ароматів цитрусових таких пробувати, та в мене вони, думаю, завжди будуть. Це для мене універсальні базові аромати. Коли не знаєш, що одягти, та на кожен день просто топчик. І також хочу розповісти про цитрусовий аромат, який в мене закінчився та який я також куплю, бо я його дуже-дуже люблю. Це Mandarin Basilic від Aqua Allegoria. Це просто ну, моя любов влітку. Це прям сочні солодкі мандарини. Це вже більш такий солодко-свіжий цитрусовий аромат. Також в мене було тридцять або сорок мілілітрів. Закінчила його, мабуть, за одне літо, і він в мене асоціюється з подорожжю до Турції, Мармаріс. Це було дуже-дуже приємно та круто. Я також його брала з собою у подорож, і ось такі в мене приємні спогади з того періоду залишились. Це був двадцять перший рік, <laughs> до початку всього цього жаху.
Ось так. І так, з парфумами це все. Тепер будемо переходити до пустих баночок, які в мене закінчилися. Поїхали. І так, тепер буду показувати пусті баночки, що в мене закінчилося, що я рекомендую, що ні, їх буде не дуже багато, але все, що згадала, покажу. Закінчився Listerine, це ополіскувач, довго про нього розповідати не буду. Я ним користуюся, в принципі, задоволена, але більше подобається з чайним деревом. Здається, якось так, він для мене більш м'який по, по вкусу. Цей такий для мене більш різкий, але користуюся, приємно, подобається, подобається запах у роті, відчуття у роті свіжості та ніби трохи, ніби як очищує, відбілює зубки. Для мене це, особливо зараз з брекетами, дуже важливо. Закінчився в мене ось такий крем, це професійна лінійка Anna Logor Silver Plus Moisturizer. Це ось для нормальної та жирної шкіри. В мене шкіра комбінована, не знаю, чесно говоря, одні косметологи кажуть, схильна до жирності, інші до сухості, можливо, вона в різний період часу по-різному себе веде. Ось таким дозатором повністю його закінчила, взагалі тут нічого немає. Зручний, що так видавлюється, не треба нічого виковирювати, це дуже зручно. Він доволі бюджетний був, але це професійна марка з більш корисним, класним складом. Ось, мені сподобався, гарно зволожував, нічого зайвого не робив, тому рекомендую, у кого нормально комбінована шкіра, схильна до жирності, вам він також повинен підійти. Спробуйте, не залишає липкості, добре вбирається в шкіру, добре підійде під макіяж, тому, якщо що, можете звернути на нього свою увагу. Давно все збираюсь викинути, але залишаю для того, щоб був відтіночок, бо мені сподобався відтінок. Це така пильна роза, помадка від Oriflame The One. А відтіночок я навіть не побачу, що там зараз. Rosewood, начебто Rosewood, щось таке, але мені просто сподобався цей відтіночок. Цю помаду, напевно, купувати не буду, тим паче Oriflame вже Особливо не користуюся, <laughs> їй вже багато років. Ось, але я ж кажу, залишаю для того, щоб ось цей відтіночок придбати пізніше в інших марках. Але поки є помадки, тому поки нового нічого не купую, не бачу в цьому сенсу. Також в мене закінчився ось такий олівець для брів від Eveline. Це вже новий, просто вам показую, як він виглядає. Це для брів з такою щіточкою. Ось. Ось так він викручується. Він більш такий твердий. Ось це е, колір, яким я користуюсь. Він такий більш твердий, але для олівця, для, для брів це плюс, тому що вони повинні бути такі не дуже м'які, щоб не розмазували, щоб мали такий пудровий ефект, більш стійкий. Зараз скажу, що це за колір. Напевно, тауп. нуль перший тауп колір. А, зараз ось нуль перший тауп, ось. І мені здається, це більш універсальний колір, який підійде і для темненьких дівчаток, як я, і для русого волосся. Можливо, для блонду буде більш темний, для них потрібно світліший, але для більшої частини, для руснявих дівчат, для темненьких дуже гарно, натурально виглядає, навіть якщо підкрашувати більш такі темні, чорні брови, бо в мене також свої бровки такі більш темні, навіть чорні. Також дуже люблю, закінчився і термін придатності, в принципі, його тут вже залишилось дуже-дуже мало, тому пора з ним попрощатися. Останні пару років просто так валявся, ніхто ним не користувався, тому треба викинути. Дуже класний тональний крем, який підійде для професійного макіяжу, для дівчат, просто хто полюбляє фарбуватись. Для мене це аналог Estee Lauder. Це класний тон, який дуже класно тримається, який дуже класно перекриває. Але перед ним добре треба зволожувати шкіру, правда, він тримається двадцять чотири години, тобто стійкий для наречених, для якихось важливих подій, весіль. Дуже класно підійде, у моїх клієнтів з ним все дуже добре трималося. Ось це матовий, я саме люблю матовий, ось для жирної та комбінованої шкіри.
В ньому є ес пе еф. Це в мене сто вісімдесятий відтіночок, він такий більш трохи засмаглого кольору, в мене також є більш світлий, він поки в мене є в наявності. Саме це я ще купляла, коли була у сестри в Ізраїлі. Ось тут видно, що тут іврит. Він трохи, ну сама етикетка виглядає трохи інша, ніж ту, яку я вже у нас купляла на мейкапі. Ось, не знаю, сподіваюся, той самий склад і в цьому, і в нашому, але це, знаєте, виробництво Америка. Дуже реально класний, крутий тональний засіб, який, до речі, в Ізраїлі не дуже бюджетно коштує. Він коштує трохи дешевше, ніж там Діори, той самий Estée Lauder і все інше. Тобто він, ну, на такому більш середньому рівні, навіть ближче до люксу по ціні. Тому я вважаю, він дуже-дуже класний та гарний. Але не дуже раджу на кожен день, бо він такий йде більш плотний. Для якихось подій, для проблемної шкіри, жирної шкіри, комбінованої шкіри, нормальної шкіри, для фотосесій, для важливих подій просто топчик за більш приємну ціну. Рекомендую.
І так, дівчатка, на сьогодні це все. Дякую за перегляд відео. Сподіваюсь на вашу підтримку, підписку та коментарі. Пишіть, які продукти вам подобаються, які б відео ви б хотіли ще бачити. Пишіть вашу думку на рахунок парфумів, які ви полюбляєте. До нових зустрічей!